Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Дві долоньки зустрічалися і з малятами навчалися. Скільки пальців маєш? 5. Ми вчимося рахувати. Перший товстий та лінивий, другий вказівний, красивий, третій файний парубок, а четвертий козачок. П'ятий малючок кирпатий. От такі у нас хлоп'ята. Малята, сьогодні наші долоньки допоможуть нам створити аплікацію. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, ножиці, клей, кольоровий папір і простий олівець. Беремо коричневий квадрат і зрізаємо куточки. Ось так. Це буде горщик для квітів. Приклеюємо горщик внизу аркуша паперу. Беремо кольоровий аркуш паперу, прикладаємо свою долоньку і обмальовуємо олівцем, а потім вирізаємо. Нам потрібні дві долоньки. Приклеюємо долоньки ось так. Це будуть квіточки. Нам потрібні стеблинки, тому вирізаємо дві тоненькі смужечки. Зелені смужечки приклеюємо на аркуш паперу. З зеленої смужечки вирізаємо 4 листочки. Приклеюємо листочки, і наша робота готова. А які квіточки вийшли у вас? До побачення!